А, ого, у тебя руки не замерзли?
Не замерзла.
Не замерзли. Царі йдуть, царі йдуть. Царі йдуть. Ідуть, ідуть, ідуть. Зараз ідуть дивити. Чекають царів. Вероника, не снимай.
Ні.
Капюшон.
Ну он сажає. І тут не холодно. Тут жарко. На, тут уже жарко.
Ай, ха, мокрий твой. Дай бабе Томе отнеси, будь ласка.
Позолотила доли, гори, ліси, далекі простори, новину дивну сповістила, Марія сина породила.
Нині вас Світ звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, бо знову поклоніться.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, всім людям говоріть, що Христос прийшов у світ.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду і звістку радісну несу до кожної з оселі. Хочу я дізнатись дуже, хто такі ви, милі друзі.
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки.
Звідкіля, з якого роду?
З українського народу.
Красний є, як Божий рай, український, рідний край. А хто вам сказав новину про народження дитини?
Як ангели заспівали, ми всі разом про це знали.
І для Ісуса дари взяли, до вертепу поспішали.
Я вас бачу, любі діти, ви пишались там, мов квіти.
І тебе я пам'ятаю, ти один з ангелів раю.
Ми тебе на хмарах зріли, поміж тими, що ясніли.
Так я там був між ними, побратимами ясними, та до вас я завітав, бо Ісус так наказав. То один із вас ангели, ви не українські села, щоб його могли узріти, милі українські діти, щоб сказали, що бажають, може в серці смуток мають.
Що я чую, ще й політику такую, так у студінь мандрувати, наспасти собі шукати, чи не легше сісти, вісити та й з'їсти. А ото, що я приніс, я поставив вам під ніс. Всякі шмоньки, фірми Остін, Местін, Бестін, а щоб серце не кисляти, треба пам'ять добру мати. Маю чорні учкуляри, фірми Хохер, на ціни козачі будеш роки. Є підкова, є наган, купи козачі будеш пан. Під землі не тягає, у воді не потопає, у вогні не піддається, а в чужих руках живеться. А як підеш на охоту, чи в погоду, чи у злоту, то так лупить безвідказно на всі сторони одразу.
О ні, то вже не буде, не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Ой, панове, дармо ждати, прийде і роти за грати.
Всім рансунку посувати, Ірод цар йде до хати. Володарю землі і неба, тут ті, хто чесні проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я царями між царями, я паную стороні, і всі належите мені.
Маю царю новину, всип нам злата но-но-но.
Тихо будь жиди срулю, хотів раз почетвертую, ти новину вже кажи, бо впадеш без голови.
А, маю такі вісті, вісті, народився син Божий, у Вифлеємі місті.
Ану геть мені з хати, бо накажу порубати.
Мій царю, кажуть, що новина, зродила діва сина, Месію, начебто царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Зараз же мерщій, поки зі сходу мудреців.
Мудреці, вас цар взиває.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син.
Спаситель світу. Побачив я зорю і вирішив дари з собою взяти, щоб Ісуса привітати.
Цар індійського народу, і мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає, а сьогодні мені ангел сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, мій народ по морях блукає і Бога Зевса величає, а на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала, я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Один я цар тут, володар всього краю, царя дитяти я не знаю, і знати не бажаю. Воїни мої вірні, станьте переді мною.
Ми на поклик твій прибули, до бою готові. Ворогів ми всі скараєм, хто на тебе руку піднімає.
Ідіть до Вифлеєму міста, там воїнів моїх двіста, перебити всю дітвору, без пощади, без розбору, а хто буде боронити, то йому тоді не жити.
Твій наказ святий для нас, сповним його враз.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всі ми смерть.
Військо Ірода нещадно всіх дітей вбиває, а Марія з Сином Божим з міста втікає.
Я козак за Дніпра, з козацького роду, пережив же мій народ не одну пригоду. Довгі дні і довгі ночі січ в могилі спала, аж учора над горою зірка засіяла. Повставали ми вдосвіта, стали ми збиратись, отаман нас двох послав, про все це дізнатись.
Іроде, твоя сваволя меж не знає, не в силі серце не сприймає твою жорстокість, і твій меч дітей не скривдить ні, бо ти горітимеш в вогні, в смолі кипітимеш проклятий, і більш не будеш панувати.
Ти як смієш іти до хати і мене перебивати, і ти, і нарід твій убогий, теж вітає того Бога.
Український народ Боговіру має, Ісуса народження щиро вітає, щоб захистити Божу дитину, станьте до бою кожну хвилину.
Царю, твою волю ми вчинили, всю дітвору перебили, а між них і твого сина, втім була й твоя провина.
Геть від мене, геть голоту, я потоплю вас в болоті, я насаджу вас на спис. І смерте, смерте моя мила, вірно ти мені служила, хай непокірних кров тече рікою, на злий гострий косою.
Панове, я спасаю! І викликав хто за мною, кого має скосити?
Ні, ніхто не має жити, їх усі скоси, крім того, Бога що скоси малого, що сьогодні народився і на троні напосівся.
Ох, не буде цього, царю, я косою їх не вдарю, а мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Я могучий і багатий, можу добрий викуп дати. На золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти, пекло чортові віддати.
І ніщо безкарно не пройде, і ніщо не зникає, і над катом кожним меч долі звисає.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде, щиро Господа благайте, своїх діток навчайте.
Щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили, здержуйтесь від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав.
Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетував, чортові душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть. Буде вас Бог любити, буде вас благословити. Пошле вам щасливу долю і удома, і на полі.
То за вашу славу Богу, та збираємося в дорогу.
Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Вінчую вам нині, усі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай згине. Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами. Худібка й джмілка нехай виростає, а град вогонь туча нехай вас минає. Нехай добре родить жито й пшениця, всяке збіжжя, всяка пашниця, Христос ся рождає.
Я вінчую вас, як жид, а я ще рішу вас як жид. Наше даю молоко і корові від бико. Наша кури вам не сать, а яйця ж не всякого. А за ту вінчівку дайте щось, бо я вже йду. Додалеко, добрі люди, може в корчмі ліпше буде. Є у нас шинка, є ковбаси, водка, пиво, ананаси. А треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Я вінчую дівка, хай буде у вас горілка. Як горілки нема, то копійки нема.
Циган, циган, циганіця, добра з медом паляниця, добре жити, поживати, золоті гори мати. Дайте ручку позолочу, всю вам долю напророчу. Що у вас в коморі, в скрині, все повідаю родині. Щоби коні вам не крались, щоби діти гарно брались, щоб ви мали файну жінку, мені киньте хоч копійку.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю, добру гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край нарід піднесе.
Тож збираємося в дорогу і заспіваємо слава Богу. І далі підемо.
Слава Богу! Заспіваймо ще й Сину Божому, як той пану нашему, поклін віддаймо.
Та чекай, хлопці.
Цари будут сейчас ходить по домам, и представления, которые сейчас вы видели, они будут в каждом, для, в каждом доме показывать. После церкви приехали к Наде домой. Вот Надин красивенный сказочный домик карпатский. Меня намазал он мирой. И так я пахну, так я пахну, как духами. Как здесь хорошо в селе. Снег хрустит. Дети хоть снег увидели. А здесь горы, красота неописуемая просто. В селе у Нади сказка, сказка. Зимняя рождественская сказка сейчас. Надя уже стол накрыла. Сегодня уже не писный стил.
Христос народився!
Сегодня уже... Славимо его!
Христос народився.
Славімо!
Славимо его!
Христос народився.
Славімо!
Славимо его!
Славімо його.
Угу. Холодец Надя приготовила, салатик с бурячком,
Я не твоє місце зайняла.
Ні, я, я тут і сидів вчора, принаймні.
нарезка, о, бутерброди.
Хай Света там садится. Это Светланка там сидела.
О, а ялинку чого не включено, Вітя? Ялинку треба включити.
От тобі ще ялинка треба. Та ми включимо, але, але то день, що буде, а ну там включи.
А як же сьогодні праздник?
Яслах на сіні. Сьогодні між нами він пробуває, Христос ся рождає.
Славімо його.
З Новим роком, хай вам щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас охороняє, а Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині. Господь родився в яслах на сіні. Сьогодні між нами він пробуває, Христос ся рождає.
Славімо його.
Як же можна
А, а кому може квасне вино, а?
Три рази на Сухе, сухе.
Такого. Сухе. Сухе.
Це для нас вот вино, вот. І не тільки на а, нашому Так.
А, давай, давай сюди наливай. Хто там наливає?
А кто там дверь не может открыть? А ну поможи. Да поможи.
Да, це треба їхати в Київ, Канів чи там що а в Празі такого.
Угу. Ой, юшку несу.
Традиции меняются, погода меняется.
Это бульон куриный. Все захотели. Нам как раз после вдол... Мне, мини, мини, мини треба еще.
Бульйона не буде.
Біжить палазник.
Це тушка така, це
Полазник — это мальчик, хлопчик, который э, поет колядки. О, заходь, заходь. Сюди, сюди.
І
Тихо.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає, і вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну Христос ся рождає.
Славімо його! От, Юшечка. Півника чи курку зарубав Вітя?
Ой, я помню, Настя.
На. Вітя, ти півника чи курку заруб... зарубав півника чи курку?
Курочку чи батурочку?
А, курочку чи батурочку? М, зараз покажу.
А ну.
Ми давно на сухомятки, ну як, їмо борщі в ресторані, а це оце як, якраз нам.
Разом. Тому я сподіваюся, що наступного року нас буде більше, стандартна фраза, але е, така актуальна в даний час, тому е, Христос се рождає.
Славімо його!
От, оцей час мати таку велику родину, це дуже щастя мати треба.
О, хозяечки, хозяечки допомагають. Я закрою. Виходь, я закрою. А, а, гимнастки помогают тарелки. Сейчас Надя еще картофельку принесе.
Але, але то, що віримо, ми про
Картопелька с курочкой.
Пюре. З домашньою куркою.
Так.
Пахне.
Курка. Особенно здесь, в Карпатах, куры надышались воздуха карпатского.
Бачиш, вони на мороза, вони на дворі ходять. У них
Да, да, да. Да, и поэтому смачно.
А мене Юля снабдила.
Котлеты, котлеты.
І Єві дуже подобається. Вона не
То два, то чотири, ну, щоб по парі було, я знаю нічого, так, отак.
Понятно. Ставят на праздник.
Как она называется? Васили...
Василинники.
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 А їх, до речі, на, ну, на Василія, вже на старий Новий рік, тепер вже буде новий рік, старий першого числа, і Василія, то потім їх виносять, їх ніби як скроплюють свяченою водою, і кажуть, купають Василинники і кочуть, котять так через хату до, ну, до дверей. Так.
Ніколи не бачила такого обряду.
І віддають
А потім що з ними роблять?
Що, можна Їсти можна, чи корові там дати, чи що таке.
Їсти можна?
А ти їх купляєш?
Так.
В церкві чи в магазині?
Ні, в магазині.
Сейчас я вам покажу василинники. Вот василинники. Такі хліби, хлібини.
У нас печуть хліб, там є своя пекарня.
А, зачекай, то монастир, а не церква.
Монастир.
Раніше Надя сама пекла, я пам'ятаю.
Так? Пекла?
Як коли Софійка була мала, у тебя там пічка, а тут у тебя духовочка, тут духовка, і ти пекла хліб.
А, то я печу раз у рік на Пасху, Пасху печу. Я Пасху печу. Але було таке, що я хліб пекла. І було, що я в кузика брала формочки.
Духовочку, Ми тоді на Різдво приїжджали.
Надя вже сама забула.
Ми на Різдво
Я забула, я вже не печу хліб.
Ми на Різдво приїжджали, знаєте, як ми гарно пам'ятаємо. Бо мама йшла із церкви, і їй кажуть, що Христос народився.
То так було давно вже.
Мама каже, слав а мама каже, Во, во, воістину.
А, ні, Христос воскрес. А, воістину.
Так буває, я сама хочу поклонитися, думаю, як то мені сказати, я не перепутала.
Ой, чуєш, На- Надя, я е, щось даю худобі, іде чудик.
Через що ми дуже гарно пам'ятаємо, що
Ой, кричить, дай Боже щастя. Прийшов, вер- вертається. Христос я рождає. Христос я рождає. А я